І так, перше питання. Скільки голосних звуків в українській мові?
На роздуми та відповідь 45 секунд. У Хмельницькому триває інтелектуальний батл «Ігри розуму-2024». У квізі беруть участь студенти закладів професійно-технічної освіти. Він включає 6 етапів. У кожному змагаються по 6 команд з одного навчального закладу. Нині за можливість представляти своє училище у фіналі змагаються студенти ВПУ номер 25. Перед стартом гри учасники діляться. Хвилювань немає. Очікують на позитивний результат. Зокрема, капітан команди «Місія можлива» каже, до гри не готувались, тож сподіваються на вдачу.
Це щось нове, якісь нові знання, якась нова практика для мене. А сам в молодіжному центрі я не вперше читаю вірші, ходжу час від часу сюди на літературники, і дуже до вподоби тут атмосфера, вона дуже приємна і дуже приємні люди.
А ось капітанка команди «Ідеальний мікс» Ольга Холманова зізнається, навпаки, готувалися.
Оскільки ми не знаємо, які саме будуть питання та на яку тематику, ми переглянули більш ймовірне на нашу інтуїцію, що тут може бути. Але насправді кожна з нас постійно розвивається для себе, постійно читає щось, постійно вивчає щось нове, тому я впевнена, що ми впораємося. Ми надзвичайно сильні в галузі мистецтва та все, що зв'язано в плані архітектури, чогось історичного. Можливо, трошки слабші ми в математичному плані.
З кожного півфіналу оберуть дві команди. До фіналу дійдуть лише 12, які боротимуться за перемогу. Курують захід працівники молодіжного центру. Розповідають, підготували для учасників 8 блоків, у кожному по 8 запитань з різних галузей.
Галузі різнопланові. Насправді, від гри до гри ми зачіпаємо доволі різні тематики. Зачіпаємо тематики логічного мислення, математики, фізики, української мови, знання природничих наук. Тому потрібно бути ерудованим в багатьох напрямках, щоб отримати можливість вийти в фінал.
Крім того, один із блоків має назву «Хмельницькознавство». У ньому питання стосуються винятково Хмельницького та визначних осіб міста.
Підкреслюємо і інтегруємо блоки саме про Хмельницький. І не тільки про частину Хмельницького як міста, а також про наших героїв. Тому що ми вважаємо, що хлопці та дівчата, учасники наших ігор, кожна поважаюча себе людина в місті має знати своїх героїв і тих людей, які боронять нас ціною власних життів.
Нагадаємо, минулоріч в «Іграх розуму» брали участь школярі громади. Кращою стала команда 11-го ліцею. Незабаром вони відправляться у навчальну поїздку в одне з міст України. Ірина Кондратюк, Володимир Щуренко. Новини міста.